Добрий день! Сьогодні ми вам покажемо фокус з водою, стаканом, з сірниками і сіма копійками. Цей фокус я буду робити зі своїм помічником Валентином Мартиновичем. Здогадайтеся, як за, за допомогою оцих предметів можна перемістити воду з блюдця в стакан. Сьогодні я вам це покажу. Дивіться, берете сім копійок, ставите в блюдце.
Берете стакан. Ой, я забув.
Беремо, беремо два сірника.
Два сірника.
Запалюємо. Дайте сірникам трошки, щоб вони розгорілися. І ставте на копійки. І закривайте стаканом. Подивіться, вода піднімається в стакан. І так, за допомогою цих предметів ми перемістили воду в стакан, не доторкаючись до блюдця.
До побачення.
До побачення.